Усім привіт! У даному відео ми поговоримо, як вписувати об'єкт у фон, щоб виглядало гармонійно та реалістично. Насправді немає такого методу, що підходить відразу для усіх випадків, але є певні дії, які можна використовувати для отримання задовільного результату. Саме про них ми сьогодні поговоримо. Перед початком відеоуроку хочу сказати, що у бета-версії Photoshop уже тестується нова функція «Гармонізувати», яка за один клік за допомогою штучного інтелекту поєднує об'єкти з будь-яким фоном, але вона буде споживати один стандартний генеративний кредит, коли стане доступна у новій версії. А як ми знаємо, якщо ви не переплатник максимального плану Creative Cloud Pro, де їхня кількість дійсно ок, то у вас таких кредитів на місяць буде всього двадцять п'ять. Вони не переносяться на наступний місяць, і коли ви усі використаєте, єдина можливість поповнити на даний момент – це чекати наступний місяць або докупити окремо. А як виглядає генерація за кредити, ми усі бачили, про розширення я взагалі мовчу. Тому повертаємось до теми уроку. У першому варіанті я покажу, як поєднати об'єкт з фоном у простій ситуації. Для початку позбуваємося фону. Будь-яким вам зручним способом я роблю це через інструмент виділення об'єкта, з уточненням країв на волосі та прибравши зайве малюючи по масці шару. Далі створюємо коригуючий шар криві. Робимо з нею відсічну маску, затискаючи клавішу Alt, наводимо курсор на межі між шарами. І коли з'явиться дана стрілочка, тицяємо лівою клавішею миші. Після цього тицяємо на ось цю піктограму та обираємо автопараметри. Обираємо алгоритм «Знайти темні і світлі кольори». Далі клацаємо на палітру тіней та обираємо найтемнішу ділянку на фоні. Ось так, затиснувши клавішу контрол, тицяємо лівою клавішею миші. Те саме робимо із палітрою підсвічування, тільки на цей раз обираємо найсвітлішу ділянку на фоні.
Наступним кроком створюємо коригуючий шар Експозиція до шару з фоном, також створюючи відсічну маску. Переводимо ключ експозиції ліворуч, щоб затемнити фон. Далі обираємо маску шару експозиції та тицяємо Інверсія. Обравши м'який округлений пензель, переводимо потік приблизно на п'ять відсотків. Виділивши маску шару та обравши білий колір, малюємо тінь. Після цього над фоном створюємо новий шар та, обравши зразок кольору з найтемнішою ділянкою фону, малюємо у точки дотику. Щоб обрати зразок кольору, потрібно обрати інструмент пензель і, затискаючи клавішу Alt, появиться піпетка. Таким чином наводимо на потрібний нам колір і тицяємо лівою клавішою миші. Далі створюємо коригуючий шар Експозиція уже до шару з об'єктом, перемкнувши її на відсічну. Переводимо ключ експозиції ліворуч, щоб затемнити зображення. Далі обираємо маску шару експозиції та тицяємо Інверсія. Обравши пензель та білий колір, малюємо тінь на об'єкті. Наступним кроком створимо коригуючий шар баланс кольорів. Перемикаємося на підсвічування та додаємо трішки блакитного, так як світло у нас на фоні відповідного кольору. Перемикаємося на тіні та додаємо жовтий колір. Далі створимо коригуючий шар рівні, перемкнувши їх на відсічну. Додаємо трішки контрасту моделі. Ледве не забув про еластичність піска, тому додаємо виїмку.
І на закінчення додаємо коригуючий шар криві та додаємо контраст усьому фото, звісно, якщо це потрібно. У другому прикладі ми маємо багаторівневі джерела світла, які потрібно буде проявити на об'єкті. Для початку починаємо створення коригуючого шару крива з відсічною маскою. Після цього тицяємо на ось цю піктограму та обираємо автопараметри. Обираємо алгоритм «Знайти темні і світлі кольори». Далі беремо зразки тіней та підсвічування. Наступним кроком створюємо коригуючий шар експозиція, затемнюючи фон та інвертуємо маску. Обравши м'який округлений пензель, переводимо потік приблизно на п'ятнадцять відсотків. Малюємо тінь під ступнями. Далі, зробивши копію шару експозиції, видаляємо маску і створюємо нову та додаємо легку тінь. Після цього створюємо новий шар та, обравши пензель, малюємо тінь у точці дотику ступні та асфальту. Наступним кроком створюємо коригуючий шар експозиція з відсічною маскою уже до шару з об'єктом. Переводимо ключ експозиції, щоб затемнити об'єкт, та інвертуємо маску.
Обравши пензель, малюємо тінь. Наступним кроком створюємо коригуючий шар тон насиченість, перемістивши ключ яскравості на сімдесят п'ять та інвертуємо маску. Обравши пензель, малюємо світло.
Після цього створюємо шар експозиція з відсічною маскою та копіюємо маску з шару світло. Далі вимикаємо видимість шару, тиснувши на око. Обираємо параметри накладання. Це можна зробити, двічі тиснувши ось тут збоку по шару експозиція. Затиснувши клавішу Alt та не відпускаючи, тицяємо по ключу, щоб він розділився, та пересуваємо праву частинку. Тицяємо ОК та створюємо коригуючий шар колірний тон насиченість. Копіюємо маску шару експозиція. Знову ж таки затискаючи клавішу Alt та перетягуючи її. Ставимо ось тут пташечку тонування та обираємо колір світла. Підправляємо косяки на обличчі. Далі створюємо коригуючий шар, тон насиченість, ставимо пташечку тонування. Далі обираємо колір, схожий до сусіднього джерела світла. Інвертуємо маску та додаємо бліки червоного кольору. Після цього налаштовуємо параметри накладання шару.
Таким чином повторюємо даний алгоритм з іншими джерелами світла на фоні, додавши їх на об'єкт. Далі створимо новий шар під об'єктом. Переводимо режим накладання на лінійний освітлювач. Обираємо м'який пензель і ось так, беручи зразки з джерел світла, додаємо трішки світіння позаду об'єкта. Далі створимо новий шар, але уже над об'єктом, та переводимо режим накладання на лінійний освітлювач. Так само, беручи зразок кольору, зовсім трішечки додаємо світіння.
Наступним кроком створимо баланс кольорів. Переходимо у підсвічування та додаємо трішки блакитного. А тіні забарвлюємо у синій відповідно до нашого фону. Після цього створимо новий шар з відсічною маскою до шару з об'єктом. Обравши жорсткий пензель, беручи зразки сусідніх джерел світла, додаємо контурне світло. Але зовсім трішки і тільки там, де дійсно це потрібно. Зменшивши розмір пензля та потік на п'ятдесят відсотків, додаємо світіння на волосі, затираючи зайве гумкою. Далі обираємо шар з фоном. Переходимо у головне меню Фільтр, обираємо галерея розмиття, нахил і зсув. Пересуваємо ключ так, щоб розмиття було на задньому фоні, не чіпаючи передні об'єкти.
Далі, об'єднавши усі видимі шари в один, переводимо його у смарт-об'єкт. І переходимо у головне меню фільтр та обираємо Camera Raw. Ось тут можна додати трішки зернистість, ну і звичайно відкалібрувати світло за власним побажанням. На фінальній версії я трішки затемнив ділянку під плащем за допомогою експозиції, і ось такий результат ми маємо. Ну а для тих красунчиків, які додивились до цього моменту, покажу бонусний метод швидкого поєднання. Інколи він чудово справляється, тому не потрібно про нього забувати. Видаливши зайвий фон, ми маємо два шари – фон та фото. Вони мають бути не смарт-об'єктами, інакше ви не зможете обрати відповідну дію, вона буде у вас сірим кольором, тобто неактивна. Виділяємо шар з фото та переходимо у головне меню зображення. Далі коригування, і ось тут обираємо підібрати колір. Тут обираємо джерело, тобто назва нашого проекту. Її можна побачити ось тут. У мене назва приклад стрієчкою. Далі обираємо шар, з якого ми хочемо підібрати кольори. У нашому випадку це шар під назвою фон. Після цього пересовуємо ключі затухання, інтенсивність кольору та світність до задовільного результату. Як бачимо, досить непогано, залишається тільки додати тінь у точки дотику ступні з піском. Сподобалось відео, тисни вподобайку, є якісь запитання, пиши у коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!